Бачите цього дідугана? Він п'є, палить, матюкається і розважається з нічними метеликами. А ще він святий. Здивовані? Тоді вперед до огляду фільму «Святий Вінсент». Отже, наш головний герой Вінсент буркотливий, цинічний та злий на весь світ. Зате цей старий вміє отримувати задоволення від життя. Ми бачимо, як верхи на ньому скаче яскрава блондинка в леопардовій білизні, яка до того ж чекає на дитину. Ось тільки ця блондинка дівчина легкої поведінки. Її звуть Дака, і вона вимагає у Вінсента грошей за свої послуги. Однак наш герой зовсім на мілині. Чоловік йде до банку за кредитом, але йому відмовляють. Вінсент вирушає до бару і замовляє віскі, але навіть бармен не хоче його обслуговувати. Не дуже засмутившись, Вінсент влаштовує запальні танці. Потім чоловік їде додому та врізається у паркан біля власного будинку, а на кухні випадково б'є себе молотком по пальцях, намагаючись розколоти шматок льоду. У пошуках пластеру він підсковзується на тому самому шматку льоду, б'ється головою в шафу і падає на підлогу. Так, у нашого героя страшенно невдалий день. Настає ранок і починаються нові неприємності. До будинку Вінсента приїжджає величезний фургон і чіпляє гілку дерева, яка відразу падає на машину нашого героя. Від гуркоту і криків робітників Вінсент приходить до тями. Наш бідний герой всю ніч пролежав непритомний на підлозі у своїй кухні. Чоловік виходить на вулицю і бачить зламане дерево та свою розбиту машину, і він дуже-дуже злий. Виявляється, цих робітників найняла його нова сусідка, товста жінка на ім'я Меггі, для перевезення своїх речей. Вони з Вінсентом починають лаятись. В цей час до жінки підходить її син, худенький переляканий хлопчик із сумним обличчям. Вінсент вимагає з нових сусідів гроші за дерево та зламаний паркан. Ах, який хитрун! Ви ж пам'ятаєте, що наш герой сам зламав цей паркан минулого вечора? Ми ближче знайомимося із сином Мейї. Цього тихого хлопчика звуть Олівер, і його чекає перший день у новій школі. Все починається не дуже добре. Його вимагають прочитати молитву, хоч він і не католик. На уроці фізкультури ми бачимо, що Олівер дуже слабкий хлопчик. Він не може швидко бігати, качати прес і підтягуватися на турніку. Через що над ним відразу починають знущатися однокласники, називаючи його то Рембо, то черв'яком. Хтось із хлопців вкрав шкільну форму Олівера, його телефон та ключі від будинку, і йому доводиться йти додому у шортах та майці. У цей час ми дізнаємось, що Вінсент регулярно програє величезні суми на іподромі. Ось чому у нашого героя зовсім немає грошей. Лихвар Зукко вимагає у Вінсента погасити борги, але той просить ще пару тижнів, щоб дістати потрібну суму. Олівер повертається додому, але не може потрапити усередину. Він бачить Вінсента та просить його допомогти. Хлопчикові дуже потрібно зателефонувати своїй мамі. Меггі затримується на роботі і просить Вінсента придивитись за Олівером декілька годин. Вінсент згоден, Але за умови, що Меггі йому заплатить. Жінка не має іншого вибору, і вона погоджується. Робота виявилася нескладною. Олівер тихий і спокійний хлопчик і не завдає Вінсенту клопоту. Коли Меггі забирає сина, наш герой навіть погоджується і далі його доглядати. Меггі це теж влаштовує, адже не треба гаяти час на пошуки няні. Та й сам Олівер задоволений. Нехай Вінсент і буркун, зате має милого білого кота на ім'я Фелікс. Ну а наш герой закінчує вечір у стрип-барі, спостерігаючи за гарячими красунями, що танцюють біля пілону. Серед них його вагітна подруга Дака. Видно, що дівчині вже дуже складно танцювати з великим животом. Меггі вкотре затримується на роботі. Вінсенту доводиться забрати Олівера зі школи, однак вони їдуть не додому, а до приватної клініки. Дорогою він просить Олівера зателефонувати матері з телефону автомата. У цей момент на нього знову нападають шкільні хулігани. Починається бійка, Олівера збивають із ніг. Вінсент приходить хлопчику на допомогу і проганяє хуліганів. Розуміючи, що Олівера й далі будуть дражнити, Вінсент вирішує навчити хлопця битися, щоб він міг себе захистити. У клініці ми дізнаємося про секрет Вінсента. Ось уже 8 років там знаходиться його дружина Сенді. Вона хвора і не пам'ятає свого чоловіка. Тому Вінсент прикидається лікарем, коли її відвідує. А ще він забирає її речі для прання, хоч зовсім не зобов'язаний це робити. Як бачите, не такий вже цей чоловік і поганий. Увечері Вінсент навчає Олівера битися і розповідає ще одну свою таємницю. Виявляється, наш герой – ветеран війни у В'єтнамі. Він потрапив на фронт, коли йому було лише 18. Коли Меггі забирає Олівера, вона розповідає Вінсенту, що її колишній чоловік подав до суду, щоб отримати опіку над сином. Меггі цього не хоче, тому що ненавидить його за постійні зради. Уроки Вінсента не пройшли даремно. Якось на фізкультурі головний шкільний хуліган Роберт кидає м'яч прямо Оліверу в голову. У хлопчика розбитий ніс. В люті він кидається на свого кривдника та використовує прийом, якому його навчив Вінсент. Хуліган падає на підлогу, і в нього теж розбитий ніс. Олівер поспішає похвалитися своєю перемогою перед Вінсентом та знайомиться з Дакою. Чоловік називає свою подругу нічним метеликом. Через вагітність вона більше з ним не спить, але Вінсент все одно підтримує її. Чоловік бере Олівера на іподром. Там хлопчик допомагає Вінсенту виграти вперше за довгий час. На радощах він відкриває в банку рахунок на ім'я Олівера, купує йому морозиво і бере з собою в бар. Вони повертаються додому дуже пізно, і Меггі лається з Вінсентом. Вона переживає, що новий друг погано впливає на її сина. Меггі викликають до школи. Там жінка зі сльозами на очах розповідає про своє складне життя, про зради чоловіка, проблеми з грошима, важку роботу, страх втратити сина. Олівера та Роберта карають через бійку на уроці фізкультури. Їх змушують прибирати шкільні туалети. Трохи поговоривши, Олівер і Роберт розуміють, що у них багато спільного. Наприклад, вони обоє ростуть без тата, поступово хлопчики стають друзями. А ось у Вінсента починаються нові проблеми. Він прострочив виплату клініці.
Клініці, де знаходиться його дружина. Йому потрібно заплатити одразу за 3 місяці, інакше Сенді переведуть в інше місце. Але Вінсент не має таких грошей. У розпачі він краде пігулки з клініки, але це не допомагає зібрати потрібну суму. Тоді чоловік знімає гроші з банківського рахунку Олівера і робить ставку на іподромі, сподіваючись подвоїти цю суму. У результаті він усе програє. Чоловік на силу стримує сльози. Він їде додому у жахливому настрої. Там на нього чекає чергова неприємність. На своїй кухні він бачить того самого лихваря Зукко, якому винен грошей. Разом з великим мускулистим хлопцем вони перевертають будинок вверх дном і забирають усі цінні речі Вінсента, навіть скриньку його дружини. Чоловік у люті. Починається конфлікт, але ще до того, як стався перший удар, Вінсент падає на підлогу і непритомніє. Зукко разом зі своїм напарником забираються геть, кинувши Вінсента вмирати. В цей час Олівер чекає на свого друга біля школи, але він не приїжджає. Хлопчик їде додому сам, заходить до будинку Вінсента і знаходить чоловіка на підлозі. Він майже не дихає. Олівер викликає швидку допомогу. Вінсент потрапляє до лікарні, де працює Меггі. Ми дізнаємося, що у чоловіка стався інсульт. Меггі, Олівер та Дака допомагають Вінсенту повернутися до нормального життя. Чоловік має знову навчитися розмовляти та керувати своїм тілом, але для нього це дуже складно. Поступово Вінсент одужає і навіть ганяє з Олівером наввипередки на інвалідних візках, але йому все ще потрібен догляд. Дака переїжджає до його будинку, щоб доглядати свого коханця, а ще годувати його кота, прибирати та готувати для Вінсента корисну їжу. Ось вам і нічний метелик. Хоча, стоп, Дака вимагає у чоловіка оплату за свої послуги доглядальниці. Ця парочка один одного варта. Незабаром розпочинається суд за опіку над Олівером. Там з'ясовується, що хлопчик був на іподромі і ходив по барам разом з Вінсентом, а ще проводив час у компанії нічного метелика Даки. Через це суд розподіляє опіку між Меггі та батьком Олівера. Розлютована Меггі забороняє Вінсенту спілкуватися з Олівером. Він у відповідь поливає жінку зі шланга. Вінсента чекає чергова погана новина. Поки він лікувався, його дружини Сенді не стало. Він приїжджає в клініку і забирає коробку з прахом жінки, яку колись дуже любив. Втрата Сенді дуже засмучує Вінсента. Через це він навіть грубо проганяє Олівера. Але попри це, Олівер хоче зробити Вінсента героєм своєї шкільної доповіді «Святі серед нас». Він докладно вивчає минуле Вінсента і дізнається, що цей чоловік під час війни у В'єтнамі врятував від загибелі двох товаришів по службі і був нагороджений медаллю за відвагу. Настає день виступу. Меггі вперше за довгий час бере вихідний та готує синові сніданок. Дака під хибним приводом відвозить Вінсента до школи, щоб він міг подивитися виступ Олівера. У своїй доповіді Олівер розповідає про всі прояви доброти Вінсента до оточуючих людей. Так, з одного боку, цей чоловік не любить людей, буркотливий, сердитий і злий на весь світ. Багато палить, п'є, лається, грає на скрипках, Бреше і шахраює, а ще проводить час із нічним метеликом. Але, незважаючи на всі його недоліки, у цій людині є співчуття та людяність. Він був героєм на війні і після служби теж зробив багато добрих вчинків. Та що тут казати, цей чоловік годує свого кота найкращими консервами, навіть якщо йому самому не вистачає на їжу. Тому Олівер називає Вінсента святим. Його нагороджують оплесками. У фіналі Дака народжує дівчинку, і всі головні герої збираються на велику святкову вечерю у Вінсента дома. Дака годує дочку грудьми прямо за столом, і Меггі намагається прикрити її хустиною, щоб Олівер зі своїм другом нічого не побачили. Цей фільм змушує нас згадати про те, що люди — це не лише шматок м'яса та плоті, ще вони мають душу, і про неї не можна забувати. Сподіваємось, вам сподобався наш огляд. Будемо раді лайкам, коментарям та підписці на канал. З вами був Мувікіт. До нових зустрічей!